Наразі ми щоденно працюємо над новим законопроектом про основні засади ветеранської політики в Україні. Цей закон дозволить покласти фундамент в напрямку розвитку і формування політики роботи з цією категорією осіб. Це і ветеранське підприємництво, це і соціальне забезпечення, забезпечення житлом, визначить відповідні реєстри у цій сфері, які будуть функціонувати, забезпечить визначення понять таких як ветеранський спорт, ветеранське підприємництво. Тобто усі сфери вони будуть мати визначення іменно ветеранського середовища, і цей закон зможе для людей дати новий старт для формування у нашому суспільстві ветерансько спрямованого середовища, в якому ветерану буде комфортно повертатися від військового життя до цивільного, мати розвиток, а також фінансово-економічну стабільність і мотивацію подальшої життя і роботи. Він повинен далі бути вмотивований у житті. Хочемо протягом місяця мати вже готовий проект закону, який надати на обговорення і Верховну Раду, і іншим державним органам, інституціям, тобто драфт такий, який вже може опрацьовуватися і йти вперед.